І нащадкам дарує свободу на тисячу сонячних літ. Ну, такий декларативний.
У двох залах музею «Літературне Придніпров'я» нова експозиція. тридцять сім картин відомого дніпровського художника Віталія Старченка.
Я орієнтувався так на тематику таку воєнну, тематику, історичний краєвид і от десь так поєднав, що стосується живопису.
Половину картин намалював за півроку, що триває війна. Українські захисники, козаки з минулого, безкрайні поля України. І навіть сатиричні сюжети. Російський воїн з унітазом, кремлівський диктатор у вигляді диявола і крейсер «Москва», що потопили українською ракетою.
тринадцятого квітня е, мені був чудовий подарунок. тринадцятого квітня я народився, і тринадцятого квітня крейсер «Москва» благополучно пішов туди, куди от ми і бажали йому попасти.
А біля картин – аркуші з віршами, якими автор підкреслює чітку позицію.
Чіпляє найтонші струни людської душі, і воно буде людину і робить її людиною, на відміну від тих, що носять такі унітази, які, мабуть, не знають, що таке мистецтво.
Із початку повномасштабного російського вторгнення у музеї «Літературне Придніпров'я» це друга виставка. Науковці додають, мистецтво – це потужна зброя, яка конче потрібна у тилу.
Вона допомагає людям, які зараз в тилу, які зараз в містах відносно безпечних, де все ж таки життя потроху триває, зарядитися якимось і позитивними емоціями, або навпаки якось переосмислити негативне, як ми бачимо на деяких темах цих робіт.
Цьогоріч Віталію Старченку виповнилось сімдесят п'ять. Та через війну митець не відзначив. Каже, святкуватиме тільки після нашої перемоги. Виставка працюватиме до дев'ятого жовтня. Анастасія Каюда, Костянтин Кесарь, Дніпро Ньюс.